Через суміжники. Потім е, всі ці процеси, які мають е, любе відношення до продажу земельних ділянок, так виписано, що вони мають здійснюватися через засоби масової інформації. Тобто, фактично, ви і всі решта через вас, люди, будуть знати, де які ділянки продаються, тому що це є обов'язкова вимога, що перед тим, як продати ділянку, якщо сусіди не хочуть цього, ну, придбати чи якось іншим шляхом отримати цю ділянку, то вона йде через засоби масової інформації, офіційне оголошення, ціна, все, там є виписані терміни, на протязі якого терміну можна ознайомитись з ділянкою, вивчити, знати, де вона, що вона це. Ну і взагалі так ще по, по самому законопроекту про ринок земель не слід обмежуватись питаннями тільки, що стосується продажу земель сільськогосподарського призначення. Там дуже велика тема піднята, така як продаж земельних ділянок не сільськогосподарського призначення шляхом проведення аукціонів. Знаємо, що на сьогоднішній день ці порядки передбачені, фактично продавати можна згідно земельного кодексу, але це все відбувається на підставі положень, прийнятих органами місцевого самоврядування. Цей закон вже визначає один єдиний порядок на всій Україні, і вже, скажімо, буде воно робитися все в одному напрямку і всіх однаково. Також тут дуже багато уваги приділяється такому питанню, як консолідація земельних ділянок. Тобто це, що зараз відбулося, як то зараз модно казати, парцеляція земельних ділянок, тобто великі масиви розбиті на маленькі частки, і люди там мають по своїй частинці. Є багато передбачено, виписано, як ці частинки зібрати в один великий масив.